У нас на дворі вже така гарна осінь, голубе небо. Уже сидиш в кофті, такий ще теплий бриз у нас у городі, не на річці. І в цьому відео ми з вами поговоримо, от на що краще садити полуницю. От у мене є свій практичний досвід, також є от Артур, даже ми з ним теж спілкуємось на цю тему. Ми часто знімали літом у нього на плантації, коли я ще до нього їздив. То сьогодні я накидаю вам варіанти. На завершення цього відео ми поговоримо про самі перспективні варіанти. А відео почнемо з таких варіантів не дуже, на мою думку. Перше, що приходить вам на ум, це у нас буде солома. Всі кричать солома, провітрюється, класно, прикольно. Я з вами згодний. Но побочок в соломі набагато більше, ніж в агроволокна, тому що, по-перше, бур'ян буде перти. Ось я сижу, ось у мене вже тут було дві прополки. Дивіться, ось на агротканині. Я зараз туди покажу. Бачите, як воно пре зілля. Після кожного дощу, після кожного дощу е, треба через тижня півтора-два буде робити прополку. Це на агротканині. Я повторюсь, де вже кущ трохи піднявся, він затягнув. А що буде на вашій соломі, як ви гадаєте? Там буде трешаніна просто. Там буде таке, як ось у батьків у помідорах. Бачите, які ось хащі стоять. Ну це ще так, батько тож бувало трошки сапкою підтесав. Тобто безкінечні прополки і так далі. Тому солома – це варіант краще, ніж просто на землі. Тому що вона хоч не буде грязною, та полуниця. Будуть слимаки трохи докучати. Будуть. Нікуди вони не дінуться, особливо, якщо будуть солодкі сорти полуниці. А, і мурахи. <laughs> Туди ж теж. Тому на соломі мені після агро, агротканини агроволокна якось, ну, не очень. А другий варіант трошки дорожчий, але дешевше, ніж агротканина агроволокно, набагато. Це, напевно, ви здогадалися, буде плівка. Плівка, а, вона мені не сильно подобається. Колись я теж так прицілювався на цей формат. А, да, дешево, за тисячу метрів там ти віддаєш п'ять тисяч гривень. Прикольно, да, можна посадити багато на плівці. Но плівка буде підходити тільки тоді, коли у вас буде полуниця виключно першого року. Тобто ви от у липні дві тисячі двадцять п'ятого посадили, у липні дві тисячі двадцять шостого буде у вас пересадка. Знаєте чого? А тому що якщо на другий-третій рік у вас кущ розростеться дуже сильно, і він повністю затягне всю ямку, ваша полуниця просто як почнеться жара, вона буде запаруватися, вона буде просто гинути. А запаруватись буде коріння, тому що плівка, як і агротканина, вона не пропускає вологу.
Плюс є ще одна побочка плівки, яка мені не подобається, що по їй ходити не можна, тому що вона надзвичайно тонка, і треба буде робити бугри, полив. Є свої плюси, є свої мінуси. Все-таки мені така горизонтальна посадка, як у мене на каналі, я показую, мені подобається більше. Хоча, і, в залежності, які цілі ми переслідуємо. Якщо займатися на невеликих ділянках, не гектарових, то все-таки горизонтальна посадка виграє, на мою думку. Ну, ми зараз не про це, ми зараз говоримо за плівку. Да, плюси в тому, що вона дешева і так далі. Ну, я теж дивився на цю тему багато разів, от де її можна купити. Хорошу плівку треба, яка має стабілізацію від ультрафіолетового проміння сонячного, щоб вона просто у вас не розсипалася на наступний сезон. Я дивився Ізраїль, я дивився Грецію, тобто такі жаркі країни, де там своє вирощування, якщо воно там є, то ну, там ціна у два рази більше, ніж звичайна українська. По суті, те саме майже виходить агроволокно. Ще трохи доклади грошей і виходить агротканина. Тобто хороша плівка стоїть теж недешево. Це теж треба також розуміти. Хоча я дивлюсь, у нас на півночі плівкою засаджують. Ні, якщо ви живете десь там на Поліссі, ще північніше, чим я, да, у вас там ще йдуть дощі, не таке жарке літо, ну, плівкою можна займатися, але мені здається, все-таки ну, агроволокно буде вигравати. Я щось так думаю, от скільки я от спостерігаю, агроволокно, це саме така от а, середина, яка от, ну, золота середина. І по ціні непогано виходить. Ну, і якщо хороше знайдете, лежать буде довго. Ну, а тепер ми підійшли з вами до самого основного, тому що а, плівка плівкою, а от агроволокно а, річ необхідна, особливо в вирощуванні полуниці. Хто б мені там що не малював у коментарях, але, знаєте, після того, як уже ми перейшли повністю на агроволокно, на білий спанбонд від заморозків, ну, щось не дуже хочеться міняти цю технологію, якщо чесно. А вона дійсно працює. Тому агроволокно на полуницю, мені здається, саме такий прикольний варіант. Е, яке його взяти? От ви спитаєте, я думаю, будуть коментарі такі, от яку товщину взяти, де його купити? Да, дійсно багато в Україні зараз продається всякої шляпи, під видом нормального, но я два сезони це перевіряв, і деякі підписники мої теж купили шляпу, і потім писали, що розсипалось. Коротше, був Агрін. Агрін зараз трохи став банкрутом на даний момент запису цього відео. Не знаю, чи вони будуть відправляти, чи не будуть. Но казали, що буде не скоро це діло. Заказів багато, а в їх там щось якісь проблеми з апаратурою були, чи ну, щось типу з обладнанням, ну так скажемо чесно. То не знаю. Був Агрін саме такий нормальний бренд на території України. Ну, мається на увазі із нашого таке. Може, десь вони брали якусь сировину, може, їм хтось там був постачальник Польща. Хоча на деяких сайтах я дивився, що, ну, постачальник, ну, типа, що типа це Польща, да, там от. Якісь писали, не знаю точно які, але щось писали, що Агрін це, типа, більш до, до, до Польщі, да, тому що Україн, серед українського бренду, українських брендів, ну, гамна вистачає. А що це за історія? Ну, ви купили п'ятдесятку, вона світиться. Полежала трохи на такому палючому сонці, навіть осінньому, не літньому, а осінньому, на Поліссі, не на півдні. І вже до кінця цього сезону, що ви простелили, вона починає вигорати, починає сататися. Потім на наступний рік зіллячко тако гарненько його тако підняло, і воно повністю розсипалося. Тому агроволокно, да, річ класна, але треба знати, де його купувати і знати, яке купувати. Ну, а наступний крок – це Польща, Марма, по-моєму, і Брадос, якщо я не помиляюсь по брендам. Ну, це можна було купити раніше у Кліомі Сервіс, давно я там не був на сайті, нічого не скажу. Раніше вони, я бачив їх на сайті, було і біле, і чорне, яке хочеш. Ну, там цінник, друзі, серйозний. Якщо це шістдесятка п'ятдесятка, то там рулончик три і два на сто в ширину. Тобто, щоб засадити три сотки, це десь сім, може вісім тисяч плюс доставка. Ну, я чомусь підозрюю, що воно буде лежати довго. От ми колись на чешському якось сиділи чорно-білим у свій час, то, ну, воно валялося шість років на грядці, нічого йому не робилося. Тобто, в мене була така історія, що мене полка місцями там три рядка стояло, вже там п'ятий чи шостий рік воно було, його навіть не присаджували, такий експеримент був. А агроволокно ще лежить, ще, ще, ще й зірвати не можна було. Тобто, все-таки, що по добривам, що по хімії, що по а, цьому всьому, от все-таки, що стосується не українського виробництва, воно реально служить довго, ну і воно і коштує недешево. Тому агроволокно все-таки я буду купувати, я буду скоро вже садити цю полуницю. Я чекаю, що просто це ясна погода прийшла, бо це все літо і будеш тут ночувати. А плюс ще саджанці якісь там вирощуються, то це, то о, десь під кінець вересня я почну садити, я цілюся або Марма, або Брадос. Тому що Агрін, бачите, так вийшло, що я не зможу купити. А серед українського цього барахла я копатися не хочу. Тому рекомендую все-таки дивитися на Польщу, хоча б і на Польщу. Чехія, мені кажеться, буде дорожче. Які плюси взагалі от вирощування на агроволокні? Їх достатньо таки багато. Мінусів теж трохи є, але вони більш зв'язані з фінансовими можливостями. Плюс перший в тому, що полуниця чиста. Плюс другий в тому, що вона швидше стигне. Плюс третій в тому, що вас не докучає цей безкінечний бур'ян. Да, він буде, буде, він нікуди не дінеться, він також буде от через оці всі кущики гарненько вилазить, особливо там, де ось, а, смотря ще який бур'ян, да, ось, бачите, теж такі оці ці всякі кульбаби, там, як воно там називається, ці всі бур'яни, бачите, воно, воно легко витягується, якщо величезна плантація, наймайте людей, помічники вам прополуть, аби ви тільки е, знайшли таких людей. Наступні плюси дійсно в тому, що воно дихає, воно дійсно пропускає вологу. Понятно, що зразу, як ви його положите, воно не буде пропускатися, ясно. Но пізніше, як ви походите на ньому, це, кстати, теж один із таких плюсів, що по ньому можна ходити. По плівці ви не походите, тому що вона порветься, а по агроволокну можна ходити. Взагалі, в ідеалі, якщо є можливість, знайти чорно-біле, білим доверху, чорним донизу. Це взагалі безпрограшний варіант. Якщо є ще капля, грядка так сильно не буде грітися. Ну, мені здається, полуниці краще під цим буде. Ну, на крайняк можна зробити, так як я показував у відео про те, як я от сіном під низ, наверх агроволокно. Це прикольно для південної зони, де дуже сильно нагрівається земля. Можна це було б і для плівки робити, але плівка все-таки проблема в тому, що по ній ходити неможливо. От в чому проблема. А по агроволокну, навіть якщо під низом солома, ходити можна. Ну да, постійно прийдеться щось десь пришпилювати, воно там трошки буде болтатися, але в принципі, якщо порівнювати роботу без агроволокна з агроволокном, ці безконечні бур'яни, то я краще виберу агроволокно навіть за більші гроші. По поводу мінусів, це фінансові можливості, і це знайти хорошу такі, таку пропозицію, щоб і на теперішні ціни не сильно кусалась ціна, і щоб лежала довго. Був агрин, чи вийде на ринок, чи не вийде, ми дізнаємося пізніше, не знаю, що буде далі. А, а по поводу, а, от, якщо ви там сотку другу собі вирощуєте, ви можете спокійно купити собі там тих два куска, навіть якщо це буде якась Польща Брадас, так само в Україні воно продається погонними метрами, знайдіть хороший сайт, в Гуглі це можна знайти легко. І воно вам просто зекономить, я б сказав би, життя. Тому що в сонце в таку от погоду, ну точніше роки життя, в сонце в таку погоду ходити в літому жару полоть, ну таке собі задоволення, якщо чесно. І напевно ви здогадались, що останнє, про що ми поговоримо, це агротканина. Дуже непогана штука, але дуже дорога. От це зразу можу сказати наперед. Прикольна штука, щоб зашивати нею міжраддя, можна і на грядки, воно достатньо таке важке. Воно рази три, напевно, важче, чим агроволокно, може в два, може помиляюся. Но воно ось на практиці так виглядає. Я спеціально сів сьогодні біля цієї грядки, щоб ви просто побачили, що таке агротканина, який уже пішов п'ятий рік. Навіть ще полоски ці зелені не повигорали. Це у нас агриновська, по-моєму, вісімдесят п'ятка, батько колись ще купляв його дуже давно. Тобто, кстати, зразу питання, а як же ж саджанці, ви скажете, агроволокно, агротканина? Нічого їм не буде, вони ось собі чилять, лежать. А, такі навіть корінчики є. Ви просто потім зрізаєте його і всадите в розсадник.
Або собі якимись стаканами бігаєте по грядці. Ну, я такий фетиш не дуже люблю з цими стаканами бігати, а от якщо хороший розсадник у вас, то чому б і ні? Можна наняти людей, можна самому. Варіацій є багато, можете подивитись плейлист «Розсада полуниці», я там все розказую, як на цьому всьому ділі ми беремо розсаду. Дуже прикольна, кстати, тема. По плюсам, в принципі, все те саме, що з агроволокном, я не буду затягувати ваш час. І єдиний такий ще мінус в тому, що воно не пропускає вологу. Все-таки воно нагрівається десь як плівка, може трошки менше, і е, під нього в ідеальному такому форматі, якщо ви будете садити полуницю, небагато, такий дачний варіант, може соток десять, теж це вже не дачний варіант, але тим паче, е, ну, косити траву і наверх його накидати. Тоді так агротканина грітися не буде, точніше грядка під агротканиною. І полуниця себе буде дуже хорошо відчувати, тому що тут теж є така, знаєте, проблема, що вона потім, потім дуже сильно затягне цю ямку, лунку, і якщо прийдуть дощі, воно може місцями грітися дуже сильно, ця грядка, а воно не пропускає так сильно вологу, і вона почне просто запаруватися. У нас таке теж було з Азією, було з полкою, так що, друзі, тут є теж така проблема. Но його плюс, великий плюс в тому, що воно дуже довго лежить. Тобто, якщо ви там плануєте грядку п'ять років не пересаджувати, хоча так не треба робити, але є різні експерименти, то воно п'ять років пролежить. Но теж треба шукати хороший бренд, тому що я пам'ятаю, попав на черкаське, якесь в Черкасах купляв барахло українське, то воно там уже навіть проблеми були перший рік. Це лежить довго. Ви бачите, навіть полоски не повигорали. Но, блін, його ціна, навіть якщо брати Польщу, там це просто два мона рулона куп, ну, півтора рулона можна купити чорної звичайної п'ятдесятки і застелити півгорода. Тому тут вибір кожного. Ну, якщо от е, взяти мене, то мене буде і агроволокно, і є ще агротканина. Мене ще агротканина, кстати, це вже, е, по-моєму, третя. Ні, подожди. Друга в мене пересадка на старе, на стару агротканину. Це друга пересадка. Тобто ще два роки, ще три рік, ще три рік, це вже буде, подержи, шостий рік. Подивимося, що на третю пересадку у нас доживеться агротканина. Я думаю, да. Ну, якщо це польська агротканина, якщо у вас є дійсно гроші там, і ви там хочете красивіший сад собі біля хати зробити, там чи чеська агротканина, то вона буде лежати, я думаю, більше десяти років. Більше десяти років, а ви можете просто потім розкинути на кожен сезон, скільки це вам буде обходитися. А, ну, це буде дорожче, ніж агро, агроволокно, я скажу. Вибір не для всіх, але просто в цьому відео я просто вам накидав варіанти. Щось із свого таке, якісь там ліпити, якісь там, а, бо, пам'ятаю, будівельні матеріали щось мені писали. Не знаю, не експериментував, не скажу. Оце, що я от перевірив в своєму житті, крім плівки, да, ну на плівку я, ну, це таки не планую, то я вам розповів в цьому відео. А що ви будете з цим відео робити, це вже вирішувати вам. Ну, в принципі, в цьому відео достатньо такої інформації, щоб, ну, рухатися по полуниці далі.